Всім хочеться зараз, щоб на землі, а ну конкретно, якщо казати про Київ, повітрі, да, і в інших містах повітрі, а якщо казати про фронт, то на землі, щоб це мало відображення якесь. Да, тому що про щось іде, ну, розмова, виходять дуже гарні комуніке з, ну, з правильними меседжами з нашого боку і з якимись схожими на правильними з боку між Росією і США. Але потім летять шахеди, знов-таки летять по енергетичній, на жаль, інфраструктурі. Було повідомлення Нафтогазу, абсолютно нема підстав не довіряти, це наш газовий оператор, він все це фіксує. І я вже просто е, упущу історію про нову тактику по цих тридцять-сорок ударів в одне місце в містах. Дніпро, Кривий Ріг, Харків, Одеса на цьому тижні. І це явно робиться для картинки. Тому що ми всі бачили і пам'ятаємо цю картинку, коли пилає цей квартал в Дніпрі, да? Коли от якісь прямо асоціації вже в Другу світову, кудись там в Лондон палаючи, да? Там, не знаю, такі речі. І наскільки оце е, тактика, ну ми пам'ятаємо цю тактику за три роки дуже добре, за попередні десять років, коли це називається, я не знаю, як вони там у себе називають в Росії, це створення переговорних позицій, да, таких. Якщо щось росіянам тільки треба, відразу починається якась ескалація. Це, згадайте, mm. було і в п'ятнадцятому, і Дебальцево, починаючи з Іловайська, давайте так, цю історію всю будемо, починаючи з Майдану, давайте так. Перед е, перемовинами якась ескалація, перед якимись е, новими наступними етапами якась ескалація. Щоб кошмарити людей, ясно, щоб люди там відчували свою е, меншу захищеність в цій ситуації. Тому от тут, от, ну, мені здається, що ми партнерів дуже наших американських шануємо, дуже поважаємо, дуже чекаємо від них і таких підходів, які змусять Росію все-таки, ну, реально ставитись до цих перемирій, яких уже там кілька пропонується, енергетичне, в Чорному морі, щоб це ні в якому разі не було пов'язано з, з зняттям санкцій, наприклад, якщо ми кажемо про Чорне море. Тому що вся наша е, безпекова архітектура е, от цього тиску, примусу на Росію, вона ґрунтується на санкціях.